Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, який розповім вам про мої дещо більш усталені, скажімо так, за декілька місяців бачення і ставлення до західної техніки в реаліях українсько-кацапської війни, як я її бачу своїми очима з того рівня плінтуса, який я бачу. Так, і зі спілкування з тими людьми, які взаємодіють з західною технікою на сьогоднішній день, ремонтують її, експлуатують і боронять Україну. Перш ніж я це розповім, будь ласка, переконайтеся, що ви підписані на цей канал і поставте вашу найкрутішу вподобаєчку. Отже, декілька місяців тому я записував відео про мої перші враження, найперші, коли я стикнувся з таким явищем, як західна бронетехніка в наших реаліях. На сьогоднішній день, за ті декілька місяців, я маю вже, хай там не критично, не аж набагато більшу масу інформації, але тим не менше маю певний власний досвід і більше ще спілкування з іншими людьми, які взаємодіють з цією технікою по всій Україні, по більшості частини лінії зіткнення, так, збройного. І фундаментально я маю щодо того великий острах, велику пересторогу і велике хвилювання через те, що я маю певне розуміння того, що радянська бронетехніка, так, ну, все пізнається в порівнянні, і західну техніку я бачу крізь призму порівняльну радянської бронетехніки, з якою маю півторарічний досвід тісної взаємодії. Так? І по тій техніці у нас є технологічні мапи, матеріали, історія використання, електричні і будь-які інші схеми, колосальний масив інформації, технології нам знайомі, зрозумілі, які дають нам змогу ну, майже левову частку машин там, ну, перебирати, умовно кажучи, так, на коліні, в полі або на тих потужностях, які ми так чи інакше маємо, десь вони більш занепали часом, десь менше, але так чи інакше, загалом і цілому, цю техніку ми ставимо на ноги, працюємо за великим рахунком максимально незалежно від будь-кого іншого. Так, західна техніка, ну, окрім відкритих, там дуже відкритих питань її там віку і стану, але мова зараз не про вік і не про стан, а про те, що виготовлення запасних частин до неї в Україні на сьогоднішній день, якщо і є, то мабуть, в якомусь дуже зародковому стані. А експлуатація цих машин, вона передбачає і вимагає постійного надходження частин на заміну тих, які так чи інакше страждають, виходять з ладу. І в умовах відсутності операційних навичок, технологічних мап, досліджень, досвіду випробувань, всього цього масиву інформації, який стоїть за кожною машиною і який становить культуру її створення, використання, експлуатації і ремонту, за відсутністю ось цього всього, фактично використання цієї техніки, на мою скромну думку, ніякого не політичного експерта, а просто, ну, парубчини, який по пояс в мазуті длубає ці тачили, так, для мене, я вбачаю в цьому просто голку. Просто голку, за аналогією до наркоманських історій, так, на яку я боюся, що ми будемо посаджені. Що це означає? Це означає, що я просто дуже багато чую навколо себе там історій, особливо зараз, до речі, вони якось так все менше і тихіше я їх чую. А на початку, там півтора року тому, на початку загострення війни, повномасштабного вторгнення, там, ну, нормальна кількість людей рвали на собі сорочку і кричали: зараз ми спустимо все це радянське лайно і нам дадуть круті західні штуки, ми їх всіх розколпашимо. І півтора роки пройшло, так, без там кількох тижнів. І таких розмов я чую все менше, вони все більш тихі, і з'ясовується, що насправді не таке то вже й лайно та радянська спадщина, яку ми маємо, і не такий то вже фантастичний айс, який ми отримуємо, який ми воюємо з Заходу. І я боюся, що штучно буде створена ситуація, коли запуститься під ніж галузь відновлення, ремонту, експлуатації і просто фізичного існування радянського спадку. Його на якомусь етапі, я боюся, що не буде вже саме під тим приводом, що нам це лайно не потрібне, нам зараз дадуть крутого. А через зміну якихось там геополітичних штук, а політика взагалі і геополітика зокрема, це, ну, доросла людина має розуміти, що це все чорна діра, це все багно, в якому, ну, там поняття честі, там, щирості, якихось там таких гараздів, якими ми оперуємо в індивідуальному там щоденному спілкуванні там з людьми, більш-менш нами близькі, ну, вони більш ніж ефемерні. І ця голка залежності, вона, ну, набуде своєї повноти сили. Коли, ну, на певному етапі скажуть, ну, такі-то, такі-то умови надання допомоги не влаштовують, дякую, до побачення, а свого вже нема. І коло замкнулося. От із цим я маю найбільший острах. Не з тим, що там дюймові голівки крутять ключами там на 15, на 18, так, там їх злизують і те все, тому що, ну, елементарно люди або лінуються, або вже втомилися власним коштом купляти ключі, не хочуть купляти дюймові ключі, там ці випускні там колектори там ліпляться, там не знати з чого, з підручного матеріалу. Ні, то все пусте. Я кажу про фундаментально. Так чи інакше, наше нас боронить, і ми самі потрібні насамперед і, частіше за все, виключно нам самим. І, ну, просто така ситуація, щоб не було як в тому анекдоті, так, про хлопчика юдея, який поміняв пістолет, подарований дідусем, на годинник, там золотий чи який, і дідусь каже, прийдуть розбійники, зґвалтують матір, зґвалтують сестру, дідуся батька повісять за ногу, а ти їм що скажеш? Ти їм скажеш о 5:30. Так. От і я боюся. Я боюся, що під штучними якимось там надмуханими комплексами меншовартості радянської спадщини, у якої є ресурс для модернізації, є ресурс для покращення насправді, і яка є наша, забезпечується максимально незалежно від будь-кого усім необхідним для роботи, буде спущена під ніж, і ми сядемо на голку силових цих вузлів, машин, від якої, ну, не зможемо позбутися. Час покаже, наскільки такі мої острахи ґрунтовні. Дуже сподіваюся, що такий депресивний сценарій не буде реалізований і все у нас чудово буде розвиватися як слід. Будемо користуватися і чужим, і берегти, і надавати нового життю своєму, занехаяному з роками десятиліттями. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, розповсюджуйте ваші важливі думки, зауваження з цього приводу, будь ласка, залишайте. Дуже їм завжди радий. Слава нації!